Автор і художник Валько. Казки чарівного лісу. Історія друга. Катастрофа на ведмежій скелі. Бузиновий ведмідь і маленький зайчик гуляли неподалік від дому. «Глянь, ведмедю!» – закричав маленький зайчик, якого називали ще другом лицарем, і показав на небо. «О, що це?» – вигукнув бузиновий ведмідь. Він із зачудуванням дивився на кумедну кулю, що повільно пливла небом. «Що це може бути?» – промурмотів маленький зайчик. Раптом та кумедна куля закрутилася, як дзига, смикнулася вбік і почала стрімко опускатися, якраз на ведмежу скелю. «Бузиновий ведмедю, ходімо туди подивимося, може, комусь потрібна наша допомога?» – запропонував маленький зайчик. Бузиновий ведмідь ураз засумнівався. «Але ж ми з тобою не знаємо, чи там взагалі хтось є. Може, та куля впала з неба», – пробурмотів він і додав. «Та й стемніє незабаром». «Еге ж», – погодився маленький зайчик. «Іти далеченько. Давай діждемося ранку і тоді підемо». Після вечері маленький зайчик читав товсту книжку, яку ведмідь колись успадкував від дідусевого брата. Невдовзі він сказав: «Уяви собі, ведмедю, той предмет на ведмежій скелі не що інакше, як повітряна куля. На таких кулях подорожують світом. Там обов'язково є пілот». У книжці був цілий розділ про подорожі на повітряній кулі. І друг лицар читав його доти, доки обоє поснули. На світанку вони спакували все необхідне для подорожі і рушили в дорогу. А дорога на них чекала довга й важка. Спочатку друзям довелося перейти через великий свіжоскошений луг, потім перепливти річку, далі продиратися скрізь зарослі колючі ожини. «Ой-ой-ой!» – вигукували вони раз по раз. Коли вони піднімалися крутим схилом, їм довелося йти через густий ліс, а потім по валунах і камінню. День був спекотний, і друзі дуже натомилися. Невдовзі вони чмихали, наче два паротяги. «Сподіваюся, мандрівник із кулі не поранився», – застогнав друг лицар. «І я сподіваюсь на те», – прокректав бузиновий ведмідь. «Інакше доведеться мені нести його на собі весь зворотній шлях».
Біля підніжжя ведмежої скелі маленький зайчик сказав: «Ведмедю, десь там угорі вчора приземлилася куля. Гадаю, ти готовий підкорити цю скелю». Ведмідь скрушно зітхнув, бо з нього вже сходив сьомий піт. Та насправді вони тут частенько бували, тож упоралися швидко. Захекавшись, друзі піднялися таки на вершину. Тут усе заросло кущами і поодинокими деревами, проте кулі ніде не було видно. «І де ж та куля?» – заревів ведмідь. «Десь тут має бути», – відповів зайчик і почав роззиратися довкола. Невдовзі на високій смереці він помітив кілька зламаних гілок. Маленький зайчик і бузиновий ведмідь одразу заглибились в гущавину, щоб подивитися, що там. І ось нарешті друзі побачили поміж кущами величезне яскраве полотнище кулі. Воно було все по... продірявлене. «Ой-ой-ой!» – кричав ведмідь. Недалеко від полотнища лежав дивний залізний предмет і кошик кабіна, або радше те, що від нього залишилося. «Ой-ой-ой!» – забідкали обоє. Куля добряче побилася. «А де ж мандрівник?» – прошепотів маленький зайчик. Раптом у кущах щось зашелестіло, і друзі перелякано здригнулися. Проте це були двоє диких гусей, що тут жили. «Не галасуйте!» – боязко загелготіла одна гус- гуска. «Прилетів прибулець, щоб нас забрати». «Дурниці!» – пролунало згори. «Дуже ви потрібні прибульцям. Хіба я хоч трохи схожий на них?» «Трохи схожий», – подумали зайчик, ведмідь і гуси, коли задерли голови, побачили чиюсь маленьку фігурку, що висіла на смерековій гілці. «Ти поранився?» – запитав бузиновий ведмідь. «Ні, може, ти зняв би мене з цього пришлепкуватого дерева?» – сердито відповів прибулець. Ведмідь умить визволив кумедного вуцвірінка з його висячого хисткого полону. Геть снудьгувався, набурмосився малюк, але через хвилинку полагіднішав і додав: «Я не з іншої планети, я відважний повітряний мандрівник і шукаю пригод. Гарді Кулевонг Коала. На жаль, мій буревісник зазнав катастрофи, і я провисів тут цілу ніч і так зголоднів, що з'їв би навіть і вола». У бузинового ведмедя засяяло очі. Ми дещо прихопили із собою. Харді Вулеконгугуало, весело вигукнув він.
Він і друг лицар уже й самі добряче зголодніли, тож раді, що зможуть перекусити. Та дарма, бо як тільки ведмідь розпакував рюкзак, кумедний повітряний мандрівник накинувся на їжу і одразу все проковтнув. Тепер я почуваюся значно краще, задоволено прицмокував Гарді. Ми це добре чуємо, невдоволено пробурмотів бузиновий ведмідь. Тепер я знову готовий до великих героїчних подвигів, вигукнув Гарді і розповів другові лицарю та бузиновому ведмедю, який він герой. Я мандрую круг світу задля пригод. Я записую їх, щоб розказати тим, хто сидить удома, не героєм, гордо промовив він. Кожне його речення починалося зі слова «я». Друзі дивувалися, слухаючи коалу. Гарді, ти можеш пожити в нас, поки ми не полагодимо твою кулю, запропонував маленький зайчик. Я залюбки, погодився герой і дозволив маленькому зайчику та бузиновому ведмедю нести те, що залишилося від повітряної кулі. Коли вони спускалися крутими схилами, Гарді раптом зарепетував «Ой-ой-ой-ой-ой!» і зашкульгав з перешкодженим від болю обличчям. «Моя давня рана на нозі», – лементував він. «Я не зможу далі йти». Довелося бузиновому ведмедю ще й його нести. Усю дорогу вниз Гарді, сидячи у ведмедя на спині, погукував: «Обережно, обережніше моя нога. Дивись, куди ступаєш. Не так швидко, ведмедю. Ой-ой-ой-ой-ой». Та коли вони спустилися до підніжжя гори, нога Гарді раптом переболіла. Він побіг на луг, став нюхати квіти і висмоктувати солодкий мед із конюшинки. Але на лихо заплутався в ожиннику. Визволити його звідти було справжньою геть нелегкою. «Тягни дужче, ведмедю, підступи ближче, ну й не зграба ж ти», – сварився шукач пригод. Невдовзі Гарді налетів на трухлявий пеньок, потім упав у яму, отож маленький зайчик і бузиновий ведмідь мали з ним таке чимало клопоту, щоразу рятуючись з якоїсь халепи. З кожним таке трапляється, хто опиняється в чужих краях, виправдовувався Гарді. Добре, що я герой, а то деякі пригоди могли б погано закінчитися. Час від часу він діставав із кишені свого щоденника з пригодами і щось старанно в нього мазюкав і шкрябав. Коли вони дійшли до річки, у Гарді знову заболіла нога. Пливти з хворою ногою вкрай небезпечно, заявив він. Бузиновий ведмідь посадив його на колоду і поплив, штовхаючи її перед собою. Та відважний мандрівник зісковзнув із кругляка і мало не потонув.
Коли судомить ногу, то навіть найкращий плавець стає безпомічним, виправдовувався Гарді. Здається мені, що Гарді взагалі не вміє плавати, прошепотів маленький зайчик до бузинового ведмедя. І я так гадаю, погодився ведмідь і захихикав. Аби вберегти Гарді від нових пригод, маленький зайчик виплів із вербової лози щось схоже на ноші. Тепер Гарді сидів на них і розказував про свої захоплюючі пригоди, а ведмідь волік його лугом. Уже майже звечоріло, коли всі троє прибули до будиночка на дереві. Оглянувши житло, Гарді тицьнув пальцем на зручну ведмежу лежанку. «Я спатиму тут», – заявив він і запитав згодом. «А вечерятимемо ми скоро? Після виснажливої дороги я страшенно зголоднів». Підживившись бузиновими тістечками та цукровим буряком, він став розповідати змореним друзям про неймовірні пригоди, поки нарешті втомився та заснув. На лихо, Гарді Кулевонг Коала так голосно хропів уві сні, що змореному ведмедеві довелося йти спати на балкон, і маленький зайчик незабаром теж приєднався до свого друга. Та виспатися зайчикові ведмедеві не вдалося. Виявляється, Гарді полюбляв рано вставати. На світанку він бадьорий і веселий почав сурмити у свій дивовижний ріжок. Мабуть, він не вмів грати на цьому інструменті, бо ріжок звучав якось моторошно. «Годі, годі!» – благали ще сонні друзі, позатулявши вуха. Гарді Кулевонг Коала ще напередодні допік їх до живого. «Цей жах колись закінчиться?» – розпачливо буркнув зайчик. «Потерпи трохи, не вічно ж він у нас житиме», – заспокоював його ведмідь. Мимохідь забігали сусіди, аби познайомитися з відважним мандрівником. Гарді справив на них неабияке враження, тож усі погодились допомогти. Всі допомагали лагодити кулю та слухали його захопливі історії, бо це було цікаво. «Будь ласка, Гарді, ще одну», – благали його звірі. Проте вже через кілька днів мешканці чарівного лісу помітили, що історія коали часто повторюється. Під час перерв він ще й сурмив у свій дивовижний ріжок. «Будь ласка, не треба більше», – тихо попросив єнот. «Тьху-тьху-тьху», – пирхнула білочка, якій уже набридли історії Гарді. Хоча всі дуже полюбили коалу, але цей повітряний мандрівник став дедалі більше їх дратувати. Тож звірі заходилися завзятіше лагодити кулю, аби Гарді полетів від них шукати нових пригод.
Мешканці чарівного лісу не могли більше слухати цього хвалька. А від його дудіння на кумедному ріжку всім боліли вуха. Однак вони не знали, як йому про це сказати, тож терпляче чекали, коли Гарді сам нарешті замовкне. Коли полотнище кулі майже залатали, Гарді почав нахвалятися, як він колись останньою стрілою з духової рушниці нагнав страху на велетенського підступного дикого кабана. «Ну підійди-но сюди, тупоголова свинко!» – вигукнув він і замахнувся трубою. «Чому це?» – вигукнув хтось сердито. То була водосвинка, яка саме прийшла на галявину разом із своїм другом їжаком. Вони якраз поверталися з прогулянки і хотіли привітатися з сусідами. Побачивши водосвинку, Гарді завмер. Та за мить уже викинув духову рушницю разом зі стрілою і, лементуючи, дременув навтьоки. «Будь ласка, не бий мене, прошу пощади», – репетував Гарді герой. Він миттю застрибнув у дерев'яну бочку, що стояла біля старого дуба. Бідолашні водосвинка і їжак геть нічого не второпали. Проте всі інші вибухнули таким щирим сміхом, що не могли спинитися. Ніхто й гадки не мав, що Гарді, Кулевонг Коала, такий боягуз. Він злякався лагідної, миролюбивої капібари. Гарді було дуже соромно. Яка ганьба, виявляється, уславлений герой був боягузом. О, як мені соромно! Кожен, як тільки почує моє ім'я, помре зі сміху, гірко ридав він. Та ні, Гарді, заспокоював його маленький зайчик, ми нікому нічого не розкажемо. Та надалі не вихваляйся так. Але хто ж признається, що він не вміє плавати, що в нього немає ні мужності, ні відваги, схлипнув Гарді. Гарді, ти мужній. Ти зважився літати на повітряній кулі. Тільки не бреши більше, втішав коалу маленький зайчик. Так, ясна річ, пробурчав ведмідь. Гарді повеселішав. Ваша правда, друзі. Дякую вам, вигукнув він. Ніколи більше не казатиму того, чого насправді не було. Йому було дуже прикро, що він обманював. Тепер він знав, що звірі його люблять, хоч і він невеликий герой. З того дня все змінилося. Гарді вже не вихвалявся своїми пригодами, не базікав і не дратував звірят. А капібара здійснила його заповітне бажання, навчила його плавати. Для всіх настали радісні часи, і ніхто більше не бажав, щоб Гарді покинув їх. Проте одного дня повітряну кулю полагодили, і маленький зайчик вигукнув: «Гарді, завтра ти випробуєш свою кулю».
Гарді розхвилювався, адже він був справжнім повітряним мандрівником. Але, друже лицарю, у мене немає кошика кабінки, раптом спало йому на думку. Це буде для тебе сюрпризом, загадково відповів маленький зайчик. Гарді з нетерпінням чекав наступного дня. Щоб подякувати друзям за допомогу, Коала улаштував увечері свято. Зварив гарбузовий мус, спік смачний ягідний пиріг, вишукану страву своєї батьківщини. Після святкової вечері всі мешканці чарівного лісу танцювали, співали та сміялися аж до ранку. І ось настав новий день. Яскраве жовте полотнище повітряної кулі лежало на землі. До його стропів був прив'язаний новий кошик для пілота. Це була та сама стара бочка, де Гарді сховався від капібари. Гарді був у захваті та не міг надякуватися друзям. Усі гукали «Браво, браво, ура!» Звірі ще з вечора нагромадили гору соломи, очерету та хмизу, а тепер розпалили вогнище і наповнили повітряну кулю гарячим повітрям. Усі, кому не бракувало відваги, міг політати на кулі з Гарді і помилуватися з висоти дивовижним чарівним лісом. Це було так захопливо, так весело звірятам давно вже не було. Тільки бузиновий ведмідь стогнав: «Ох, мені зле!» Літати це не для нього. Він дуже зрадів, коли опустився на землю. І нарешті настала хвилина прощання. «До побачення, друзі!» – вигукнув Гарді. «Я писатиму вам. Бережіть мій ріжок на згадку про мене». «Ні-ні-ні!» – загукали всі водночас. «Забери його, він тобі конче потрібен. Ми й так будемо згадувати тебе». Повітряна куля буревісник піднялася вгору і повільно відпливла з Гарді на борту у великий далекий світ. «До побачення, Гарді Кулевонг Ковала! До побачення!» – гукали всі і махали руками, доки не потомилися. Невдовзі куля з Гарді перетворилася на маленьку цяточку в небі. «Мені таки бракуватиме Гарді, друже лицарю», – зітхнув ведмідь. «І мені теж, бузиновий ведмедю», – підтвердив маленький зайчик. «Тільки за дечим я геть не тужитиму», – пробубнів ведмідь. «За його хропінням та за його музикою», – вигукнули всі звірі разом і засміялися. Їхній сміх розійшовся голосною луною чарівним лісом.